Сьогодні виповнюється рік цій дитині, яку я дуже сильно люблю. Сьогодні наш канал ММ, який перекладається «Має місце», бо кожен тут має своє місце, святкує свій перший день народження. Рік тому, 25 листопада, я натиснула кнопку «Створити канал» і не уявляла, скільки тепла, скільки очей, скільки довіри зберуться тут. Ви прийшли і ви залишилися. І ви зробили це місце справжнім. Ми прожили цей рік у компанії письменників, композиторів, художників, архітекторів, науковців, тих, хто колись змінював культуру, звучав по-іншому, дивився по-іншому, писав і творив так, що відчуття їхнього подиху лишається і тепер. Кожного тижня ми відкривали чийсь світ, а разом із ним і трохи свій. Цей канал насправді про людей і про нас з вами, бо за кожною історією про геніїв ми впізнавали свої мрії, свої сумніви, свою сміливість, іноді свою втому, іноді свій пошук, іноді відповідь, яку так давно хотілося отримати. Щоденні цитати стали маленькими острівцями, на які ми разом ступали день за днем. Новий дотик до когось, хто жив 100 років тому, але ніби говорить до нас зараз. Наш канал починався як маленька ідея, а став домом для думок, простором, де мистецтво дихає поруч з психологією, де історії минулого стають підказками на сьогодні. Дякую кожному, хто відкривав із цим каналом свої ранки, свої вечори, свої дороги, свою каву, свої хвилини перепочинку. Це велика честь бути частиною вашого дня. Я знаю, що у кожного з нас цей рік був різним. У когось легким, у когось дуже складним, у когось таким, що перевернув півжиття. Ми зараз живемо і творимо під час війни. І кожен день наше життя ніби на гостроті голочки. І якщо бодай один пост дав вам спокій, сенс чи натхнення, це означає, що ми рухаємось правильно. Дякую, що ви були поруч на лекціях про психологію відносини, про енергії в житті досвід, про якості людей, історії їхнього життя, бо кожна людина – це вчитель. І це не просто контент, це шлях, шлях, який ми проходимо разом.
Мені хочеться, щоб наступний рік був ще теплішим, ще допитливішим, ще чеснішим і щоб тут завжди було місце для кожного з вас. З днем народження! З днем народження наш канал і з днем народження тих, хто створює цей простір разом із мною. Я хочу подякувати щиро нашому неймовірному дизайнеру Юрію Шипоті, який створює обличчя цього каналу, готує для вас щоденні надихаючі цитати, монтує разом з дружиною Вікторією підкасти, прибирає зайві шуми на аудіо і одягає цю маленьку однорічну дитину в прекрасне вбрання. Дякую Наталії Жураківській, яка вичитує кожен пост і з великим терпінням виправляє всі мої орфографічні помилки. Дякую всім, хто лайкає, коментує, ставить сердечка, ви надихаєте, підтримуєте мене. Кожен день ми працюємо для вас. Цей рік навчив мене важливому. Якщо створювати щиро, це все одно знайде свого читача. Бо щире завжди має місце. Бо щире завжди проростає. Має місце живе, бо він комусь потрібен. І я дуже вдячна, що серед цього комусь є саме ви. З днем народження!